Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про пожежу, яка сталася в Нижньосілезькому воєводстві в Польщі, і ця пожежа є незвичайною. А незвичайною вона є через те, що буквально декілька днів тому на цьому самому місці вже була точно така сама пожежа, і всі обставини були один в один такі самі. Давайте зараз поговоримо про цю всю ситуацію. Поки що пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, на пожежу шістнадцяти вантажівок з напівпричепами в ніч з суботи на неділю в місті Осєчниця Болеславського повіту Нижньосілезького воєводства було направлено десять пожежних бригад, повідомив Славомір Ковалік з рятувально-пожежної частини в Болеславці. Він додав, що операція ускладнилась тим, що всі вантажівки були з повними баками масла, і також труднощі визивало те, що шини на автомобілях були дуже сильно накачані, і це вони почали стріляти від високої температури, і це також ускладнювало гасіння. Але при цьому він зазначив, що шість вантажівок і два легковики вдалося врятувати. І на момент прибуття полум'я охопило шістнадцять вантажних автомобілів. Пожежник також повідомив, що займання почалося всередині автобази. Як я вже сказав, що на місці працювало цілих десять бригад, і на даний момент про жодні, про, про жодних постраждалих не було жодної інформації. Далі також хочу нагадати, що вантажівки на цьому самому місці вже горіли дванадцятого квітня, тобто буквально за декілька днів до цієї пожежі вже була ідентична пожежа. Тоді до ліквідації було залучено десять пожежних одиниць і операція тривала чотири години. Тоді згоріло шість вантажівок. Видно, комусь було мало, хтось вирішив, що не всі згоріли, і вирішили підпалити ще раз. На місці вже працюють правоохоронці і маємо пряму мову Анни Кублік-Ростішевської з поліції Болеславця. Правоохоронці виявляють сліди та збирають інформацію для встановлення обставин цієї події та попередньої пожежі, під час якої також згоріли вантажівки. Місце пожежі те саме. В обох випадках на оперативну службу надійшов телефонний дзвінок про загоряння вантажівок. Напівпричепи були без товару. Щодо, щодо причин, то вантажівкам, по, по вантажівкам то вони будуть чекати висновків експертів. Бачимо, в чому унікальність цієї ситуації. По-перше, в тому, що вантажівки точно на цьому самому місці, на цій самій парковці вже горіли декілька днів тому. Після цього туди скоріш за все, привезли ще додатково якісь вантажівки. І при цьому два рази е, вночі було повідомлення на гарячу лінію оперативної служби, і вже після цього були направлені туди е, пожежники. І в обох випадках дзвінок, е, який е, повідомляв про пожежу, він не є ідентифікований, і до сьогоднішнього дня не зрозуміло, хто взагалі повідомляв про ці пожежі. І тут е, реально може бути багато варіантів. По-перше, що е, хтось, що власники фірми, наприклад, хочуть спалити ці вантажівки, щоб отримати, відповідно, е, страхові виплати за них. Е, по-друге, можливо, це якісь конкуренти, які м, хочуть просто знищити майно е, власників фірми, але тоді питання, навіщо повідомляти е, пожежну службу про це і щоб вони гасили якби ці вантажівки. Е, в мене відповіді на ці питання немає, але я думаю, що в когось з вас якісь припущення точно є, тож пишіть їх в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!